Представники 35 країн виступили проти участі росіян в Олімпіаді в Парижі. Рішення про це було прийнято під час віртуального саміту міністрів спорту цих країн сьогодні, інформує агенція Reuters. Повідомляється, що рішення підтримали такі країни, як Сполучені Штати, Німеччина, Франція, Велика Британія і Японія, зокрема. І, за даними видання, таким чином тиск на Міжнародний олімпійський комітет посилюється. Але українських спортсменів можуть покарати за утримання від участі Олімпіади в 2024 році в Парижі, якщо ми бойкотуватимемо цю Олімпіаду. На це натякнув президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Про це йдеться в оприлюдненому листі до президента Національного олімпійського комітету Вадима Гутцайта. Бах заявив, що бойкоти, цитую, служили лише для покарання спортсменів країн, що бойкотували. Кінець цитати. Ну і також Бах зазначив, що Україна вже розіслала іншим державам свою позицію, чим чинить на них тиск. Ще він наголосив, що виключення російських і білоруських спортсменів з Олімпійських ігор буде дискримінацією щодо них. Давайте про це поговоримо з Георгієм Зантарая, головою комісії атлетів Національного олімпійського комітету України, дзюдоїстом, заслуженим майстром спорту. Пане Георгію, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Ви так, от я просто, мене трішки шокувала, перепрошую, що такий вступ роблю, але мене шокувала трішки ця заява пана Баха.
Так.
Тобто винними в нас виявляється, ну, винною Україна за те, що відмовляється, ну там, може відмовитись брати участь в Олімпіаді разом з російськими білоруськими спортсменами, а не російські білоруські спортсмени, власне, уряди яких розв'язали війну проти України. Як це коментувати взагалі можна? От, можливо, ви знайдете слова. Є в нас пан Георгій на зв'язку?
Так, пробачте.
Так, все.
Нещодавно з'явилась, пробачте, нещодавно декілька годин тому назад з'явилася інформація щодо підтримки нашої країни, і 35 країн висловили солідарність з нами. Це дуже важливо для нас, тому що це допомагає в нашій боротьбі за нашу історію, і наші олімпійці повинні готуватися спокійно до Олімпійських ігор. Щодо покарання спортсменів, це чутки, так, ми їх чуємо, але офіційних листів, офіційних заяв я не бачив, тому я не вважаю, не хотів би обговорювати цю тему. Це не є реальною темою, яку треба обговорювати на сьогоднішній день. На сьогоднішній день ми повинні обговорювати тему щодо недопуску російських та білоруських спортсменів.
100%. Але ну просто я намагаюся зрозуміти, от А про яке покарання може йтись взагалі? Ну, тобто, умовно кажучи, були такі прецеденти, що країна там відмовляється від участі в Олімпійських іграх, і тоді що, ну, які дії можуть бути там Міжнародного олімпійського комітету?
Так, були, що Кувейт було відсторонено від Олімпійських ігор, але я не зустрічав таких випадків.
Угу.
Що вони кажуть? Вони кажуть, що якщо спортсмени активно порушують там принципи Олімпіади, то вони будуть покарані і не допущені до Олімпійських ігор. Я вважаю, що це не саме гарне рішення, яке може зробити Олімпійський комітет. Але я ж кажу, це не офіційні чутки, це хтось пускає ці чутки. І ми не зважаємо на це, ми боремося. Спортсмени наші активно тренуються, активно готуються до Олімпійських ігор. Так що немає за що їх відсторонювати чи наказувати від Олімпійських ігор.
Ну, слухайте, ці чутки розповсюджує Томас Бах, безпосередньо глава Міжнародного олімпійського комітету. А якщо говорити, пане Георгію, безпосередньо про, ну, от оцю ідею бойкоту, так, тому що так про неї говорив і пан Вадим Гутцайт, міністр спорту, так, наскільки серйозно в Національному олімпійському комітеті ця ідея обговорюється? Тобто, ну, чи край, якщо, умовно кажучи, Міжнародний олімпійський комітет каже, білоруси, росіяни будуть брати участь, то все, ми бойкотуємо. Чи, ну, розглядаються якісь, ну, скажімо так, компромісні проміжні рішення?
Дивіться, тенденція йде до того, що не будуть на Олімпійських іграх росіяни та білорусі. Останні 3 дні ми чуємо гарні новини від міжнародних наших колег щодо підтримки нашої країни. Вчора до нас приїжджала мер Парижу, яка висказала свою позицію щодо недопуску російських спортсменів, і вона висловила дуже велику солідарність з нашою країною. І це дуже важливо, тому що вона є головою міста, яке приймає самий великий івент в чотирьохріччі. І вона висказала дуже гарно, що вона не хоче бачити на Олімпіаді росіян та білорусів, поки йде війна. І за це їй велике дякую. Вся комісія атлетів надіслала всім країнам, які висловили нам солідарність і подяку з цією позицією. Тому ми всі боремось за те, щоб не допустити білорусів та росіян, а не про бойкот. Бойкот – це останнє, що можна розглядати. На сьогоднішній день, я ж кажу, ми робимо все для того, щоб наші спортсмени поїхали на Олімпійські ігри, а росіян та білорусів не було з нами поряд в спортивних залах, на трибунах чи на п'єдесталі.
Пане Георгію, ну тоді, якщо просто до чого апелює, все-таки, ну, змушений цитувати от пана Томаса Баха, він до чого апелює, каже, ми ще рішення не ухвалили, там ще навіть не особливо розглядали, а Україна там намагається вже чинити якийсь тиск. А коли це рішення може бути ухвалене про допуск чи недопуск росіян чи білорусів? Чи є там, ну, умовно кажучи, якийсь часовий проміжок до Олімпійських ігор, коли ну, крапка в цьому питанні може поставлена бути там через півроку, за півроку до ігор, там за місяць, за скільки?
Дивіться, 27 березня буде виконком Міжнародного олімпійського комітету, де будуть вони розглядати це питання. І я думаю, що до цього моменту ніхто не буде приймати якесь рішення. На виконкомі вони будуть розглядати це питання і приймуть якесь рішення. Після цього ми будемо робити наступний крок. На сьогоднішній день я ж кажу, ми працюємо з нашими міжнародними друзями, з нашими федераціями, національними олімпійськими комітетами щодо відсторонення російських та білоруських спортсменів. В кінці березня ми почуємо вердикт Міжнародного олімпійського комітету. Що ж вони оберуть?
Будемо чекати, значить, кінця березня і, ну, натхнення вам і нам всім в цій боротьбі, тому що, ну, дійсно не можуть бути українські спортсмени разом з росіянами, з білорусами на одних майданчиках спортивних, зокрема. Тому, пане Георгію, хочеться побажати просто і в цьому напрямку вам так само, вам, Національному олімпійському комітету, сил, ну і міцності у відстоюванні цього рішення. Дякую вам дуже за розмову. Георгій Зантарая. Георгій Зантарая був з нами на зв'язку, голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету України, дзюдоїст, заслужений майстер спорту.